Володь, пішла, я готова. <laughs> Пішла, я готова вже, вділась.
<laughs> Куди з тобою піду?
<laughs> Як куди? Поїхали?
Тетяна, я для чого тобі гроші даю на епіляцію?
Длю? Що таке?
Не можу просто дивитися.
А що таке?
Кажу, гроші я тобі на епіляцію для чого даю?
Для апеляції, от і все.
Що того в тебе є?
Та мені просто лінь було сьогодні брити, ну один день так походжу, завтра вже і все буде нормально, Володь.
Що, вуса бриєш?
Та нехай буде, пішли.
Та я не піду з такою, а як я з тобою поцілувати, мене буде колоти подразнення.
А як я з тобою цілуюсь? В тебе подивися, скільки там в мене три волосика, нічого страшного.
Ну, я ні, які нічого страшного.
Чому?
Як нічого страшного?
Що таке? Вуса виросли і ти вже перестав мене любити, чи що?
Я раз-два зараз збрию тобі і все, та пішли, я тобі збрию. Та як підемо так?
Та я не хочу, Володя, що ти мені?
Та як підемо так?
<laughs> Та як підемо? Отак взулись і вийшли.
Ти що, Павло Зібров чи що? На концерт зібралась? Що, будеш концерти давати?
Володя, я не розумію. Ну, що, вже все, нема любові?
Та я що не розумію? Кажу, добре, гроші я тобі дав на епіляцію, де ділась?
Та без різниці, все, пішли. Я не маю часу.
Де в мене є бритва нова, раз, раз і все, збрив тобі.
Я не хочу. Я не хочу, погнали, не будемо вимахувати.
Ну, як я піду так, я не піду так, іди скоро раз, два і все.
Все, Володя, давай, виходь.
Ні, з тобою не піду.